Доброго дня, шановні пані та панове, поціновувачі футболу. Слава Україні!
Героям слава!
Асоціація футболу Полтавщини сьогодні в прямому ефірі проводить жеребкування Кубку області 2025 року. У нас сьогодні спеціальні гості, друзі на полі та поза ним. Колишні та нинішні капітани Полтавської Ворскли Володимир Чеснаков
Доброго дня.
та Ігор Пердута.
Добрий день.
Ми раді оголосити про старт Кубка Полтавської області з футболу 2025 року, який обіцяє бути захоплюючим та насиченим спортивними емоціями. У цьому році участь візьмуть 12 команд. Такі команди: Олімпія Савинці, Лубни, Рокита, Аврора, Перемога, Локомотив, Молодь, Решетилівка, Опішня, Будівельник, Колос і Новоспорт. Команди зіграють за схемою, згідно з якою по минулорічним результатам чемпіонату області перше, друге, третє та четверте місця у вищій лізі доєднаються одразу на етапі 1/4 фіналу. Це команди Олімпія Савинці, Рокита, Лубни та Решетилівка. Інші 8 команд розпочинають боротьбу за кубок з попереднього етапу. Всі матчі складатимуться з двох зустрічей вдома та на виїзді. Початок кубка 31 травня. Переходимо, власне, до процедури визначення кубкових пар. Сьогодні доля майбутніх зустрічей в руках у Володимира Чеснакова та Ігоря Пердути. Отож, розпочинаємо жеребкування. Ігоре, розпочинай. І так. Номер 1.
Номер 1.
Володимире.
Ух ти. У мене
Футбольний клуб ФК Лубни.
ФК Лубни.
Дмитро, записуй. Продовжуємо, Ігоре.
Два.
Номер 2.
Номер 2. Сьогодні у нас все по порядку, як кажуть.
Все по порядку. Так, хто ж у нас в Лубнах? Хорол.
Володимире, ваша черга.
Так, у мене
Не вгадав. Олімпія Савинці.
Олімпія Савинці. А, ну, кстати, сусіди, так.
Номер 2 і Олімпія Савинці. Ігоре.
Буде 3.
Напевно, сьогодні у нас все по черзі.
4.
Номер 4. Ну, найулюбленіший номер Ігоря, напевно, так?
Так.
Володимира.
У мене
Футбольна команда Решетилівка.
ФК Решетилівка.
Номер 4. Футбольна команда Решетилівка.
Паша Гребінок.
Ігоре, продовжуємо.
Так, це останнє.
Угу.
Три. Ракета буде, так?
Думаю, що має бути 3.
Ну, напевне, 3, да.
3.
Номер 3.
І у нас залишилась Ракета, да? Правильно ж?
Напевне, Ракита.
Да.
Футбольна команда Рокита.
ФК Ракета. Сапай.
Так, це було жеребкування 1/4 кубка.
Так, ти візьми собі.
Далі ми зараз заповнимо келихи кульками. Так, кількість.
8.
2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8.
Отож, розпочинаємо жеребкування попереднього етапу. Ігоре.
8.
Номер 8.
Номер 8.
Футбольна команда «Інваспорт Полтава».
Інваспорт.
Чудово, Ігоре. Номер 3. Володимир. Футбольна команда «Будівельник Кременчук». Ігоре, продовжуємо.
Номер
7.
Номер 7. Володимир. Футбольна команда «Опішня».
Отлично.
Продовжуємо.
5.
Номер 5.
І п'ятим у нас
Футбольна команда «Перемога» Клепачі.
Клепачі.
Тягнемо кульку, Ігоре.
4.
Номер 4. Футбольна команда «Локомотив Гребінка». Продовжуємо.
1.
Номер 1. Футбольна команда «Аврора», місто Полтава. І продовжуємо.
Номер 2.
Номер 2. Футбольна команда «Молодь», міста Полтава. І у нас залишилось по останній кульці.
І останній.
Ігоре, продовжуй.
Номер 6.
Номер 6. Футбольна команда «Колос» Кобеляки. Отож, погляньмо на наш фліпчарт ще раз і проговоримо пари, які утворилися в результаті жеребкування. Одна четверта команда, видно, написані: Лубни, Олімпія, Рокита, Решетилівка. І попередній етап — це Аврора, Молодь, Будівельник, Локомотив, Перемога, Колос, Опішня, Інваспорт. На цьому будемо завершувати. Дякуємо всім, хто стежив за нашим ефіром. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на діджитал-канали АФП.
До побачення.
Всім до побачення.